Одним із місць, в яких у травневі дні пам'яті і примирення та перемоги над гітлерівським режимом урочисто збирається громадськість Бердичева, традиційно є територія біля пам'ятника загиблим у Другій світовій працівникам шкіроб'єднання. У тому, що переважна більшість українців і бердичівлян зокрема, з величезною шаною та повагою ставляться та ставитимуться до людського подвигу у часи війни з фашизмом, переконаний бердичівський міський голова Василь Мазур.
Як завжди, ми збираємося на цьому місці, щоб вшанувати пам'ять загиблих на фронті. Наших земляків, які віддали своє життя, щоб ми сьогодні могли жити, народжувати дітей, продовжувати свій рід. Сьогодні ми зібралися на цьому місці, як завжди, щоб вклонитися тим, хто відбудовував наше місто після воєнні роки. Сьогодні ми збираємося, щоб знову і знову сказати велике-велике спасибі тим, хто сьогодні з ветеранів живий. І вчора ми, щоб ви знали, проїхали все місто і вшановували пам'ять уже ваших внуків, героїв, наших бердичівлян, які віддали своє життя за цілісність і незалежність нашої України. Це запорука тому, що ваш подвиг, ваша перемога має продовження в ваших внуках. Внуки виховані і діти, виховані вами, сьогодні захищають нашу неньку Україну.
Сьогодні онуки та правнуки ветеранів героїчно боронять Україну від сепаратистів та російського агресора. Він вірить у те, що Україна у цій битві обов'язково переможе, зазначив народний депутат України Олександр Ревега, і що до неї прийде мир.
Сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять загиблих наших героїв, віддати честь людям, які сидять перед нами, ветеранам, які і сьогодні розбудовують нашу державу. Наш обов'язок, ваша перемога – це наша перемога, яку ми сьогодні маємо пронести в пам'яті і передати нашим дітям, внукам, щоб вони пам'ятали ваш героїзм, вашу честь і славу.
Цими днями у Бердичеві урочисто вшановують героїв різних часів, часів Другої світової та війни, що точиться в Україні сьогодні. А це значить, що прагнення мільйонів людей звільнити свою землю від нацистів у сорок першому — сорок п'ятому роках знайшло свій відгук у серцях їхніх нащадків, констатував голова міської ради ветеранів війни та праці Сергій Желізняк.
Когда смотришь на детей, которые поют, танцуют, дерутся между собой, улыбаются, хохочут, Как-то становится приятно на душе, несмотря на горесть потерь в Великой Отечественной войне. Но на душе становится приятно, что не напрасно было те пожертвования, которые были сделаны как участниками непосредственно боевых действий, так и участникам тыла, которые делали все под одним лозунгом: все для фронта, все для победы.
Для голови громадської організації «Вибір Бердичева» та члена виконавчого комітету Олексія Ястремського зібрання біля пам'ятника загиблим шкіряникам – чергова нагода зустрітися з людьми, з якими колись працював на шкіроб'єднанні і які вчили його життєвій мудрості. На жаль, їх стає все менше.
Кажуть, що війну можна було виграти без України. Це неправда. Історію можна переписати, але історію не можна змінити. Кожний п'ятий, кому було присвоєно найвище звання Героя Радянського Союзу, був українцем. Кожний четвертий, хто був удостоєний цього звання двічі, був українцем. Кожний третій, кому було присвоєно це почесне звання тричі, був українцем. Ми маємо гордитися тим, що ми українці. І напередодні цього свята хочу побажати всім міцного-міцного здоров'я, щастя, добра, миру і процвітання нашій країні.
Ще десять років тому у Бердичеві їх було три з половиною тисячі, нині всього сто двадцять шість ветеранів Другої світової війни, що забрала десятки мільйонів людських життів. В Україні не хочуть, аби подібне повторилося, та щиро прагнуть миру і готові відстоювати право жити у мирній країні у боротьбі з тими, хто ненавидить все українське.